Вами Сергій Клицун, і сьогодні у нашій програмі. Клас переміг зухвалість. За тиждень Київ прийматиме Кубок світу. Футбол жіночим обличчям і про справжнісінький танцювальний бум.
Вже п'ятий рік поспіль Дніпровський район столиці напередодні 8 березня проводить жіночий турнір з футзалу. У першому взяло участь лише дві команди, нині їх шість. Три дитячі, три дорослі. Цього року учасницям пощастило найбільше, адже співорганізатором змагань виступило київське «Динамо», яке підготувало усім спортсменкам подарунки, а привітав дівчат форвард клубу Артем Мілевський. Ініціативу Дніпровського району та динамівців щодо проведення такого турніру вітає і столична федерація футболу, адже у Києві жіночий футбол тільки починає розвиватися.
Женскому футболу Федерация города Киева уделяет большое внимание, и мы помогаем тем тренерам, тем клубам. Обучение тренера проходят у нас в нашем центре, который создан по обучению тренерского состава, который проходит два раза в году. Женские тренера также принимают участие. И обслуживание арбитража, проведение соревнований, проведение семинаров.
Якщо усе буде гаразд, то у чемпіонаті та першості міста у новому сезоні візьме участь близько 10 команд.
А от у 18-му турі спортивним директором футбольного клубу «Динамо Київ» Леонідом Йосиповичем Бряком.